Вітаю і слава Україні, слава ЗСУ! Продовжуємо грати в The Farthest Frontier, будувати наше поселення. У минулій серії ми побудували стіну, ось такий частокол, покращили трішки захист, також покращили наш ринок та зіткнулися із проблемою від'їзду наших поселенців через недостатню привабливість будинків. Наразі наче все непогано, але треба покращувати це, і я хочу побудувати великий парк. У нас тут приїхали торговці, я вже одному продав тільки що свічки. Давайте подивимося, що є у другого. У першого нічого цікавого не було. На придбання. Де другий? А ось і другий. Поставлю на паузу, подивимося, що він привіз. Нічого цікавого немає, єдине, що я, напевно, жир куплю. Він потрібен нам для виготовлення мила. Отож, повернемося до нашого парку. Я його планую десь тут побудувати. Якщо ми будуємо великий парк, він значно покращує навколишню привабливість. Найкраще за все, звісно ж, прибрати ось ці два будинки, прибрати дорогу і десь його взагалі ось тут в центрі гепнути. Але я думаю, все ж таки ось ця територія буде для парка найкраща. Ну ось звільнили ми площу для будівництва. Давайте спробуємо. Вистачає золота? Так, вистачає. Давайте ми тут побудуємо нашу площу красиву. І думаю, також ось звідси ми будемо прибирати і погреб, і ось цю лавку чоботаря. Будемо будувати будинки тут. Ось це також треба прибирати кудись сюди подалі, бо нам потрібно ще побудувати скільки будинків? Ще 4, як мінімум. Для того, щоб мати змогу покращити наш центр Сердюківки до третього рівня. Закінчується будівництво, і ось таку площу прекрасну ми маємо. Ну, для нашого села підійде. До речі, можна покращити, так? Ще буде золото. Можна покращити цегла, золото. І все одно тут не подобається. Серйозно, що не подобається? 35. А чому така маленька привабливість? Тут 49. Там лише 35. О, наче змінилася привабливість, все норм, хтось сюди заїхав. Будуємо тут ще один будиночок, наступний. І, можливо, десь тут ще збудуємо. Зараз давайте подивимося. Так, їжа у нас наче не вистачає. Не так багато є, але наче є.
Так, ну ось якось так, напевно. Ще один будиночок. Можливо, ось так навіть. Ну і руйнуємо шахту, яка нам тут трішки красу нашу ламає. Також перенесу нашу казарму. Трішки вже посунув я вежу. Тут кращий радіус для цієї вежі, тому що тут половина радіусу була у воді. А тут краще зможе прикривати. Ну і до того ж казарма також тут буде допомагати. Казарму ми перенесли вже. Ось тут вона буде стояти, поруч башня. Ну і ось наші охоронці будуть тут також стояти. Наразі в мене троє оборонців. Ну, я думаю, можна і збільшити, але вже потім. Переніс також школу сюди. Тут вона трішки більше додає привабливості. Тут також через воду не дуже добре було. Ну і, мабуть, ще зміню місцями лікарню та ось цей дом. Дом сюди поставлю, а лікарню сюди. Ага, а ось і набіг. Набіг зовсім іншої сторони на нас буде йти. Давайте сюди наших оборонців. І спробуємо додати одразу людей сюди. А, недостатньо золота. Так, тікайте, тікайте. Башня працює. О, а як вони... А, вони не зайшли. Чи зайшли? Вони зайшли зі сторони води. Ось звідси вони наче пройшли. Чи мені здалося? Башня розбита. Хлопці, допомагайте. Так, де наші військові? Де наші оборонці, я не розумію. Так, тут наче не бачу нікого. А де ці хлопці? Вони живі? Живі. Чекаю точці збору. А що ви чекаєте? Тут треба захищати. Чи все вже?
Не бачу я. Наче все відбилося. Ну, наче поки що ситуація з привабливістю стабілізувалася. Я сюди трішки пересунув школу. В центрі пекарня, ринок покращу. І сюди також лікарню пересунув. Площа ось ця багато дає. Ну і, як бачите, ось маленькі площі також тут є. Такі садиби такі. Що ще я зробив? Добудував кілька будиночків, але мені ще потрібно два будинка. Навіть один для того, щоб зробити покращення. Ну і плюс 10 переселенців ще. Знову проблеми в мене з полями, чомусь знову не хочуть на них працювати. Я навіть не знаю, з чим це пов'язано. Всі поля зупинилися. Ну, ось одне поле працює. Яка в них різниця? Подивитись. Ну, тут рівень сорняків, але ж не працюють ці дядьки також. Ну і інструменти в мене є. Ось інструментів в мене достатньо. Чому вони не працюють, я не розумію. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Все, всі 25 будиночків побудовано, але людей потрібно ще плюс 9. Ну, плюс 12, так, якщо брати з тих, хто зараз є в мене. Ну, наче з привабливістю розібралися, людей набрали 125, залишилося набрати золото. До речі, наразі ми навіть в плюс працюємо. Але наразі з'явилася недостача їжі. Хоча тут їжа пропадає. Це трави, окей. Ось. Їжа пропадає на базарі. Ось цей невеличкий парк майже взагалі не приносить привабливості. Я його тут побудував і майже не бачу змін. Яка привабливість була, така плюс-мінус і залишилася. Ще хочу побудувати нормальні дороги. Кам'яні. Покращити 25. Ну, хоча б ось ці основні, давайте зробимо їх кам'яними. Ось цю дорогу також. Ну і можна продати каміння непогано торговцю. Давайте спробуємо штучок 200. Я думаю, можна продати.
Ці гроші підуть на покращення. Можливо, навіть, якщо... Давайте 300 навіть каміннями. Якщо встигнемо перевести його сюди, звісно. Ой, напевно, не встигнемо. По 5 каміння переносять. Давайте по 5 будемо продавати хоч щось. Так, ну наче назбирав я грошей, напродавав тут на 1200, і ми можемо перемістити сюди ось так 1500, щоб у нас було. І можемо покращити міський центр до наступного рівня. О, дивіться, дивіться, перші нормальні дороги з'явилися, кам'яні. Будемо покращувати і надалі. Ось ці основні дороги треба покращити. Одразу видно, як швидше бігають люди. Дивіться, якщо помітите, жик, одразу побіг скоріше. Як тільки виходить на кам'яну дорогу. І останні штришки покращили ми. А тут що покращується? Щось я не розумію. Великий дом будується. Ті, хто бував у нас у поселенні, вважають його досить нудним містом. Театр допоміг би його оживити. Побудуйте театр, щоб задовольнити потребу мешканців у розвагах та залучити нових поселенців. Ну добре, подивимося. Дивіться, вже покращили і одразу й будинки також тут будуть покращуватися, я думаю. Це пекарня. Зараз подивимося на перший великий будинок. Давайте подивимося, що нового ми можемо будувати. Є сироварня, є лавка консервування. Ось так от, круто. Лише цегла мені потрібно. До речі, напевно, це перше, що потрібно побудувати, ось ці нові заводи. Меблева майстерня. Теж крута штука, але потрібно деталі нам. А в мене поки що їх нема. А ось і пивоварня. Мед, пшено, круто. Ось ця штука нам потрібна. О! Кузня. Перше, що потрібно, це, напевно, кузня.
І ось у нас перший великий дім побудований, покращений. Ось це. Ось такий він, і він ще може бути покращений ще, ну, краще. Ну і тут поруч звичайні дома. І навіть якісь халупки ще залишилися. Давайте ще удосконалимо наш частокіл. Але кожну секцію дуже довго буде покращувати, тому тут є такий інструмент. Можна виділити одразу усе і натиснути кнопку Upgrade. І одразу все буде покращуватися. Ось тут десь у мене є діра, чи нема? Чи мені здається, ні, наче нема. Так? Ось тут я не розумію. Приїхав другий торговець, і в нього є важкі інструменти, які мені потрібні. Дуже дорого, але мені вони потрібні. Тому хоча б один такий інструмент я все ж таки куплю. Завдяки важким інструментам, які ми купили, ми побудували кузню і рядом будуємо ливарну. Але тут не вистачає важких інструментів, які ми можемо зробити саме в кузні. Але для цього мені потрібно залізо, так, якого в мене немає. Готується набіг на нас. 22 бігуна до нас біжуть. Треба захищатися. Дуже багато, а я, як назло, тут стіну змінював. Розламав колишню стіну. Ну, зараз буде боляче хлопчикам та й дівчаткам. Ой-ой-ой-ой. Треба бігти, тікати. Ось це так начудили ми, так начудили. Біжить, ніхто не втік. Тікайте. Золото наше ворують. Ось цього бийте, у нього золото. Всі бийте ось цього.
Та тут вже нікого в мене не залишилось, так? То може бити. В кого золото? Я вже десь його втратив. Ось, напевно, ні, ні, інший. Не потрапляю я в того, у кого золото. Ось він. Ні. Ні, напевно, він втік з нашим золотом. На жаль, золота у нас нуль. Є багато померлих. Наша зламана. О, чи ні, чи повернули? Золото звідки взялось? Можливо, ми все ж таки вбили того падлюку, який вкрав наше золото, тому що золото, я дивлюся, що воно повернулося до нас. На жаль, дуже багато загиблих. Переніс я казарму наліво, сюди лівіше, а атакувати почали справа постійно, вже друга атака через правий фланг. Ну, не знаю навіть, що робити. Ще одну вишку можна спробувати побудувати. Напевно, побудую ще одну вишку десь ось тут. Я її буду будувати. І поки її будуть ламати, то наша друга вишка звідси буде стріляти, і люди зможуть підбігти, встигнути. З іншого боку можна її ось тут всередині поставити, і також вона буде нормально стріляти. Давайте, напевно, все ж таки всередині ми її ось тут збудуємо, сховаємо її за ялинкою. Так, давайте подивимося, що тут у нас на базарі. Нарешті привезли нам ще одні важкі інструменти, до речі, за непоганою ціною. І нарешті зможемо ми побудувати ливарну. Ось так, пріоритетна ціль. І після того вже зможемо самотужки робити ці важкі інструменти і самотужки вже будувати заводи і якесь виробництво. О, і пиво завезли. Ну, прямо якийсь щасливий рік. Давайте купимо пиво. Нарешті таверна працює. Вона буде нам додатково приносити ще й гроші. Ну і також підвищить щастя наших громадян. Дивіться, як одразу всі стають щасливими.
Одразу додав ще двох людей у ливарну, щоб вони більш продуктивно працювали, робили залізо та золото. Також тут побудуємо цегляний дворик, якщо ми можемо це зробити. Да, зможемо. Давайте його тут будуємо поруч. І ще склодува також тут будуємо. Вау! Дивіться, скільки в нас вже золота. 959. Непогано. Ще й податки. Таверна 8 золота, ринок 52. Крутяк. Дивіться, за місяць 306 золота ми будемо отримувати. Вже бачу, з'являється потрішку залізо. Ну, наче все непогано складається для нашого поселення. Дивіться, все добре в нас. Вже і дрова, круто, золото прибуває. А що це значить? Значить, що ми зможемо отримувати і їжу, і потрібно нам ще глину купляти, як тільки побачимо, тому що в нас є поруч ніде нема. Ну і також можна побудувати ще десь башні, щоб покращити захист. Дивіться, вже майже усюди у нас кам'яні дороги, а там, де ще нема, вони покращуються. Ну що ж, друзі, напевно, на цьому будемо закінчувати серію. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Побачимось!